Ну що, здавалося б, слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарас Шевченко.
Хто ліксебна душу має, така у нього мова.
Лесь.
Лесі Українка. Мова це серце народу. Гине мова, гине народ. Івану Похиленку. Мова коштує скарб народу. Іван Франко.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра. Розмовляй українською.
Співай українською. Пиши українською. Ми українською.
Твори українською. Пізнавай українською.
Думай українською. Слухай українською. Читай українською.
Перемагай українською. Найкращий спосіб захистити українську мову – розмовляти нею.